Розповідь про дівчинку, яка нічого не їла. Годі діти бігати, гратись у дворі, час уже обідати наші дітворі. Ми не гаєм часу марно, руки миєм дуже гарно. Витираємо, як слід, і сідаємо за обід. Молодці в нас малюки, з'їли борщ і пиріжки. Борщик зі сметанкою. Коржики гречані, пиріжки з капустою, свіжі та рум'яні, другу страву подали, руки вгору підвели, дайте нам добавки, м'яса та приправки. А на третє в нас компот, і компот одразу в рот. Забирайте тарілки, все поїли малюки. Тільки віточка мала, сумно сіла край стола. Не схотіла борщику, не поїла коржику, і солодка через силу і добавки не просила. Намі з вітою біда, і бліда вона й худа. Стане віта, як пушинка, як пушинка порошинка, сильний вітер, як дмухне, зразу віту дожене. Вітер платя надимає, віту вгору підіймає. Ой, летить вона, летить до найвищих верховіть. Доганяють віту діти, а навстріч пілот іде. Ой, рятуйте нашу віту, наша віта пропаде. Понесло її над містом, кружий десь у височині, мов сухий, пожовклий листик, що зірвався восени. Тут пілот в літак сідає, швидко віту переймає. Що ж ти, дівчинко, така, ти ж як пірячко, легка? Стали діти всі радіти, повернулась наша Віта, а Вітуся каже їм Я тепер усе поїм. З'їла борщик, з'їла кашку і компоту цілу чашку, цілу пляшку молока не забула й пиріжка. Не впізнати нашу віту, віту невеличку, стане віта рожевіте, наче полунична. Стане дужа наша віта, зможе віта все робити, буде бігать швидше всіх, кидать м'ячик вище всіх. А як в школу піде віта, буде вчитись краще всіх. Кінець.